Слів моєї колеги, я хочу вам прозвітувати про ту роботу, яка проводила наша районна <clears throat> партійна організація «Фронту змін». Ви знаєте, в минулому році ми обходили майже всі будинки нашого району, де запитували у мешканців, які проблеми їх турбують стосовно стану цих будинків. Було зроблена інвентаризація всіх цих проблем, і наш єдиний поки що депутат, який є в Київраді, Баленко Ігор Миколаївич, зробив офіційний депутатський запит на міського голову Попова стосовно цих недоліків, які існують в нашому жилищно-комунальному господарстві. На <clears throat> відповідь цих, цього запиту було видано декілька розпоряджень, в яких була вказана сума і конкретні адреси, на які виділяються гроші по усуненню цих недоліків. І ми разом з вами зараз готові проконтролювати до кінця цього року влада чи виконає, чи не виконає ці розпорядження, а потім разом з вами вимагати від влади, щоб ці недоліки були усунені. Крім того, ми разом зараз з мешканцями Русанівки робимо все для того, щоб єдиний комунальний театр, який є у нас на території Дніпровського району, зберігся. Тому що приміщення, в якому вони зараз працюють, це бувший кінотеатр «Краків», приглянулось якомусь олігарху, який виселяє їх зараз з цього приміщення. Ми зібрали підписи і направили за зверненням нашого депутата Баленка Ігоря Миколаївича запит до міського голови, яким чином міський комунальний театр виселяється з цього приміщення і як міська влада буде захищати його інтереси. І разом з колективом цих працівників і мешканцями, бо ми зібрали більше <clears throat> чотирьохсот п'ятдесяти підписів, ми відстоїмо інтереси цього колективу, інтереси мешканців Дніпровського району. Ми провели зустріч з мешканцями селища Рибне, де взагалі відсутня будь-яка інфраструктура, не ходить ніякий транспорт, і діти добираються до траси два з половиною кілометра і взимку, і вліто, і в осені пішки, і вдень, і в ніч. Ми зробили запит, опять-таки, до міського голови стосовно того, що було організовано транспортне сполучення з мешканцями цього селища, і проведена дорога, і включено світло, і вода. Нам дали відповідь, що до першого листопада це буде зроблено. Але вже сьогодні, ви знаєте, п'яте листопада і нічого не зроблено. Ми починаємо з наступного тижня пікетувати і районну владу, і міську владу стосовно неусунення і той брехні, які вони нам дали відповіді. Тому якщо вас турбують якісь проблеми стосовно цього житлового масиву, підходьте, будь ласка, ми готові разом з вами усунути всі ті недоліки, які існують у вашому житті. Дякую.
Отож, бо, шановна громада, підходьте, задавайте свої запитання, давайте продовжувати наш діалог. От ви, наприклад, пані, да-да-да-да, до вас звертаюся. От да, саме до вас. От з чим ви стикаєтеся? От які проблеми існують, власне, у вашому житті? З чим ви стикаєтеся кожного дня? Підходьте, давайте через мікрофон поспілкуємося.